Люди, які знайомі з багатими людьми, що вас шокувало? Я працював на власників трьох братів приватного банку, був менеджером їхнього майна. В одного була колекція нерозпакованих перших видань класичних книг про красу. Дружина одного з братів подзвонила мені і сказала, що хтось, мабуть я, з'їв піцу на $8 у їхньому заміському клубі. Після чисельних міжнародних дзвінків, які коштували набагато більше $8, з'ясувалося, що піцу з'їв на ланчі її син. Вона зчинила скандал через 8 баксів, хоча на їхньому рахунку будь-якого дня не менше 10 мільйонів доларів. Одного разу я підвозив синка одного мажора. Чел думав, що я не розумію по-французьки, і сказав своїй дівчині на французькому, де краще замовити страпон. Я дуже старався зберігати кам'яне обличчя і не засміятися. Сподіваюсь, ти в кінці сказав йому чистою французькою «Гарного дня». Я виносив дуже п'яну і забруднену блювотиною подружку мого боса, генерального директора великої компанії, з його будинку, щоб його дружина, яка вирішила повернутися від своєї сестри на день раніше, не впіймала його на зраді. Ось як це не сталося. Мій бос постійно зраджував своїй дружині з різними жінками. Одного разу він подзвонив мені, тому що ми з ним дружимо поза роботою, і попросив якнайшвидше приїхати до його будинку. Я приїхав до нього, він був у хлам, а його нова дама лежала гола, вся у своїй, можливо, його блювотині, і бурмотіла щось. Він сказав, що йому потрібно терміново в душ, відмитися від блювоти, тому що його дружина буде вдома через 10 хвилин, і попросив мене вивести цю п звідси. Я схопив її, допоміг стати на ноги та прикрив футболкою. Поки ми йшли до виходу, він крикнув, щоб я забрав із собою її сумку. Навколо не було жодної сумки, окрім косметички. Я схопив її, застібнув і пішов далі. П'яна дівчина мого боса була взагалі не в собі, не змогла згадати, де живе, стверджувала, що має інфаркт. Я трохи заспокоїв її, взяв її сумочку та почав шукати її документи. На щастя, на одному з них було написано її поточну адресу. Закинув її до її квартири, я поїхав до себе додому. Заїхав на під'їзну доріжку, я згадав про косметичку. Я відкрив її і побачив цілу колекцію заборонених речовин. Я залишив траву для потреб, а решту продав за ціною набагато нижче ринкової. Бос наприкінці того тижня пригостив мене стейком та кількома баночками пива. На щастя, я більше там не працюю. Коли я був малим, мій батько працював шофером. Він якось розповів мені історію, як він віз у лімузині директора однієї компанії під час Blackpool Illuminations. Це щорічний фестиваль ілюмінації, що проводиться у Блекпулі. Директор, висунувшись із люка лімузина і проїжджаючи повз людей, вітався і махав їм рукою. Люди на вулиці не знали, що в цей час у лімузині також сидять дві дівчини легкої поведінки, і за дуже велику суму грошей в цей момент роблять приємно його дружку.
Я працювала помічником голлівудського продюсера. Ось кілька моментів, які здалися мені цікавими. Мені довелося написати інструкцію про те, як працює круїз-контроль його машини. Коли назвала важіль управління ручкою, він попросив мене переробити інструкцію, замінивши це слово. Коли він приводив своїх собак на роботу, нам доводилося заповнювати таблицю з інформацією про те, коли ми вигулювали його собак і чи гадили вони, чи мочилися під час цих прогулянок. Друг працював на іншого продюсера, який постійно потрапляв на червоне світло на всіх перехрестях. Продюсер наказав асистенту зателефонувати до мерії і добитися того, щоб вони змінили розклад світлофорів. Він зателефонував до мерії, і вони дійсно змінили розклад. Я колись працював асистентом відомого фотографа у Нью-Йорку. Він в основному знімав зірок хіп-хопу та нічне життя Нью-Йорка. У цього хлопця було стільки жінок потай від дружини, їх було неймовірно багато. Одного разу він мав зробити портретну фотосесію з однією моделлю, але мав інтрижку з нею, і його дружина запідозрила щось недобре. І фотографувати її довелося мені. Тільки він повіз мене до цієї моделі в одній машині зі своєю дружиною і залишив мене дуже далеко від неї, щоб дружина не впізнала її адреси. Мені довелося пройти 20 кварталів, доки я не дійшов до моделі. А ще, якщо ми працювали до 3-ї ранку, що відбувалося часто, мені доводилося ночувати у нього. Інакше мені довелось би сидіти на вокзалі і чекати на перший рейс до Нью-Джерсі. Він змушував мене спати на підлозі. Він мав вільний диван, але я завжди спав на підлозі. Усі, хто належать до вищого класу Нью-Йорка, виродки, засранці із зовнішністю з обкладинки і огидними душами, які тільки й думають, як би надурити всіх навколо. Працюючи в Uber, у тачку до мого приятеля сів продюсер із Netflix. Кореш каже, що вони класно побалакали, поки він віз його до готелю. Продюсер запросив його випити, і оскільки мій друг навчався у кіноіндустрії, він вирішив, що буде чудовою ідеєю піти і спробувати зав'язати деякі зв'язки у цій сфері. Вони поспілкувалися близько години, після чого продюсер запитав мого друга, чи він знає якісь масажні салони зі щасливим закінченням. Мій друг не знав таких. Тоді чел заплатив йому $500, щоб той доставив його в найближчий масажний салон, який знаходився всього за кілька кілометрів від готелю. Вийшовши з таксі, він дав моєму приятелю запрошення і сказав: «Я влаштовую велику вечірку. Пройдеш туди з цим квитком. Розповім тобі, якщо у мене все-таки буде щасливе закінчення». У результаті у нього відбулося щасливе закінчення. Двоюрідний брат мого нареченого за час навчання у школі примудрився розбити 4 автомобілі, оскільки тато щоразу купував йому нову тачку. Коли він вступив до універу, його виганяли кілька разів із різних орендованих квартир за те, що він тримав там собак, хоча це було заборонено. Він казав мені, що йому начхати, бо його татко оплатить нове житло.
Десь років 25 тому я влітку підробляв у дуже престижному заміському клубі, шестизначний вступний внесок, п'ятизначні членські збори. І все це для того, щоб ще більше злити бабла на жратву і розваги і тому подібне. Якийсь час я працював там швейцаром. На території клубу були котеджі, де члени клубу могли зупинитися та провести вихідні. Одним із моїх обов'язків було возити членів клубу до аеропортів і назад. Зазвичай це були приватні аеропорти з приватними літаками. Якось я підвозив двох хлопців до аеропорту, і один із них почав скаржитися. Здається, вони з дружиною постійно сварилися через те, хто наступних вихідних візьме літак і кудись полетить. Ну, другий чел сказав йому, що його третій літак на даний момент просто стоїть і припадає пилом, так як його син зараз в коледжі. Запитав, чи не хоче він взяти його. Вони про все домовилися прямо дорогою. Був водієм лімузину в університеті Маркета, возив студентів бакалавріату та магістратури. Деякі зі студентів, які навчалися там, були до непристойності багаті. На лімузинах ми розвозили п'яних студентів по всій території кампуса та за кілька кварталів за його межами. Одного разу п'яний хлопець забув свій гаманець у тачці. Інший водій зателефонував, щоб я та адміністратор відвезли його до поліції кампусу. Ми взяли у водія гаманець, подивилися, чи є у ньому студентський квиток, щоб зрозуміти, кому написати з приводу втрати. У гаманці виявилося кілька тисяч баксів або типу того. І коли ми зателефонували хлопцеві повідомити про знахідку, він сказав нам, що ми можемо залишити його собі, тому що йому було ліньки далеко їхати зі свого гуртожитку за гаманцем. Ну окей. Ходив в універ з одним дуже багатим хлопцем. Його батьки розлучилися, і кожен із них вирішив купити його любов. Мати володіла агентством з нерухомості, зробила синку ліцензію і годувала його з ложечки продажами шістьмазначним доходом. Тоді у відповідь батько купив йому журнал. Так, батько купив своєму 20-річному, залежному від кокосу сину, журнал, щоб той керував його виданням. Синок працював дуже погано, і видання швидко закрилося. Батьки мого друга перестали давати йому по 10 тисяч доларів щомісяця на кишенькові витрати, тому що він отримав кілька двійок. Але він здогадався подзвонити своїй тітці і попросити у неї гроші на кишенькові витрати. Дідько, це не гроші на кишенькові витрати, це справжня зарплата. Я працюю помічником зубного лікаря, і її син дуже розбещена дитина. Якось він сидів у кабінеті, бо того дня його мама мала його оглянути. Йому стало нудно чекати, і він пішов блукати місцевими магазинами. Через деякий час він повернувся і без жодних церемоній просто підійшов до неї і сказав: «Дай мені $80». Вона спитала, навіщо? Він просто повторив те саме, і вона дала йому гроші. Тільки-но вийшла Nintendo DS. Вона коштувала $150, а моя сім'я на той час мала лише тісну однокімнатну квартиру і 20-річну машину, яка постійно ламалася. Ми місяцями жерли дешеві бомж-пакети. Якось я сказав своєму другові, що мрію про Nintendo DS, на що він відповів: чому твої батьки просто не можуть взяти і купити її тобі, адже ця штука така дешева. Після цього випадку він більше не хотів зі мною дружити, буквально уникав мене і сміявся наді мною за моєю спиною. Мене це досі бісить.
Коротше, найкраща подруга моєї дружини викладає у приватній школі для мажорів, де навчання коштує 30 тисяч доларів на рік. Вона викладає чи в сьомому, чи в восьмому класі. Точно не пам'ятаю. Щороку після літніх канікул вона питає у класу, хто і як провів літо. Їй особливо запам'ятався один хлопчик, який скаржився на те, що він все літо провів на яхті батьків і ніде не побував, окрім нудної Італії. Працював з одним хлопцем. Він був хороший малий, але йому були зовсім чужді фінансові проблеми звичайних людей. На той момент він тільки що з'їхав від предків і намагався жити як дорослий. Одного разу він вирішив купити нову тачку і був шокований тим, що не може виписати чек на ім'я його батька, бо його батю ніхто там не знав. Іншим разом він замовив у ресторані дорогу пляшку вина, на що офіціант сказав: "Звичайно, сер", а потім прошепотів: "Просто щоб ви знали, сер, ця пляшка коштує 3000 доларів". Він глянув на офіціанта і сказав: "Хіба це багато?" Офіціант не знав, що відповісти. Ще одного разу він випадково сказав мамі, що йому потрібна допомога з оплатою рахунків, і вона переслала на його рахунок 100 тисяч доларів. "Гей, мам, мені треба новий ноутбук". "Добре, сину, 100 тисяч доларів тримай". Була одна 15-річна дівчинка, яка збиралася в екзотичну подорож на якийсь там тихий острів або щось таке. Але в день польоту транслювали її улюблене шоу, а вона дуже хотіла побачити його. Її батьки затримали рейс, щоб вона могла переглянути епізод свого улюбленого шоу. Господи, треба закінчувати читати цей тред. Він мене робить дуже злим. Тепер я починаю розуміти, чому рейси затримуються. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!